Вітаю вас, шановне панство. З вами Євген, компанія ElectroHub на зв'язку. Сьогодні будемо знімати машину. Вірніше, не так. Ми мали знімати після Іоніка Volkswagen E-Golf. Був в планах, але людина, на жаль, підвела. Домовлялися, не вийшло. Але YouTube потребує кожен тиждень випускати якісь відео, і тому на заміну e-Golf буде сьогодні автомобіль, який є в моїй сім'ї. Я знаю, що про нього вже знято дуже багато, але хотілося б поділитися з вами досвідом, що відбулося, які є враження від автомобіля, позитивні, негативні і так далі. Тому сьогодні зустрічайте, в нас буде на огляді BMW i3. Тому, друзі, поїхали. Так, друзі, перед тим, як почнемо, як зазвичай, велике прохання, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube. Дуже приємно, коли ви коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь. Ну, якби найкраща оцінка нашій роботі. А також нагадую за наш Telegram. Всі посилання в описі, Instagram, Telegram. Підписуйтеся, тому що основні автомобілі, які ми продаємо під замовлення або по наявності, вони є саме там. Або якщо ви хочете продати власний автомобіль, гібридний або електричний, тому що наша специфікація саме на цих автомобілях. З радістю опублікуємо вашу машину, це безкоштовно, тому підписуйтесь, переходьте, будемо раді всіх бачити. Так, повертаємося до машини. Зараз вам розкажу швиденько, що в нас до чого, що це за машина, що по комплектації, і будемо по ходу йти і розказувати, що подобається, що не подобається. Значить, це в нас BMW i3 2016 року з батарейкою 33 кВт номінал, а доступно з заводу там в районі 30 кВт. Зараз, враховуючи, що пробігу автомобіля вже 167 тисяч кілометрів, залишок по капі 27,6 кВт. Тобто, в принципі, зберіглася доволі непогано. На повному заряді з вимкненим кліматом вона показує десь в районі 220-230 кілометрів. Якщо включаєш клімат, зразу мінус кілометрів 30-35. Железобетон, як то кажуть. Значить, машина ця приїхала з Норвегії близько 8 місяців назад. Накатали на ній, я не знаю, це машина дружини, тому там тисячі, мабуть, 2-3 вона наїздила, їздить вона небагато. Але враження від автомобіля, скажімо так, вже є. Зараз ще маленьку передісторію, як з'явився цей автомобіль в нашій родині.
Ми привозили такі машини для наших клієнтів під замовлення. Спочатку ця машина мені взагалі не подобалася. Дивився, якась, ну, дебільна вона з вигляду, ці дебільні колеса. Ну, коротше, я, до речі, зразу перепрошую, можливо, будуть якісь сьогодні нецензурні слова, але, ну, це вже мій автомобіль, можу говорити все, що я думаю і знаю про цей автомобіль. Значить, вона мені сподобалася, в принципі, по ходу діла, візуально, як вона їде і так далі. Але вже коли ми покористувалися певний час, вже я можу розповісти про якісь недоліки автомобіля. Тому що от мені там пишуть в коментарях: ти не знаєш те, не знаєш це, а от про ці недоліки не розказав. Друзі, я не можу розповідати повністю за автомобіль, якщо я поїздив на ньому там півгодини чи годину. На жаль, офіційні дилери, вони так на зустріч не йдуть на рахунок того, щоб дати автомобіль, накатайся, розказуй, що хочеш. Так само, коли ми знімаємо якісь інші автомобілі, це клієнтські автомобілі, ми не можемо забрати його там на тиждень, покататися, з'ясувати всі моменти. На жаль, так. Але ми над цим працюємо і думаю, в подальшому, скажімо так, буде більш якісний підхід до вражень, емоцій і недоліків автомобіля. Так, вертаємося до цієї машини. Значить, передісторію я розповів, вона сподобалась, дружині сподобалась, ми її купили. Все якби окей, все каталися. І зараз будемо йти по комплектації і буду розповідати про якісь недоліки автомобіля, що не сподобалось. Значить, по передній частині у нас є передній парктронік. До речі, це топова комплектація. В них, ну, по суті, є дві комплектації. Одна бомжацька з виду і в салоні. Ну, коротше, на цих теж не дуже симпатичних, типу а-ля моноблоках колесах. Мені вона не подобається, взагалі не розглядав цю машину, тільки топ. Тому тут є в нас парктронік, в нас є адаптивний круїз-контроль, класне світло. Ось це якби велика перевага, вночі світить дуже добре, з цим питань взагалі ніяких немає. Так, ідемо по ходу. Тут у нас, ну, вже понятно, що сліди експлуатації, подерте там-сям, ну то таке полірувати треба. В нас є безключовий доступ, в нас є камера заднього виду, задній парктронік, в нас є автопаркування. І, до речі, ця система працює тут дуже класно, взагалі, ну, якби питань до цього немає. В нас є люк, який відкривається, покажемо вже з салона. Ну і, в принципі, все. Форм-фактор автомобіля, ну, скажімо так, яйцеподібний, я б його <laughs> назвав, можливо. Але, в принципі, з виду мені подобається, особливо на цих колесах, бо є ще 19 зимня гума, ну, трошки так собі, але, в принципі, от на літніх, як вона виглядає ззовні, мені дуже і дуже подобається. Так, рухаємося зразу по недолікам, що у нас ззовні. Значить, я казав за ці козлячі колеса, оці велосипедні, я б їх назвав. Да, BMW класно зробила, що типу якби менше супротив, я не знаю, як це правильно українською, сопротивлення каченню, значить, менше у нас розхід відбувається. Але автомобіль, це, ні, з цієї сторони, ну, коротше, неважливо. Вже з правої сторони два колеса робили. Було три гулі, одну розірвало. Ну, коротше, по нашим дорогам на цих колесах їздити, ну, Взагалі так собі. Треба дуже бути обережним, тому що воно все якби маленька яма, <clears throat> в тебе вже гуля, резина тут коштує, якщо нормальна резина, дурних грошей, якщо Китай, ну Китай буде Китай, це зрозуміло. Так, що в нас ще по моментам? Ось, бачите, на парктроніках облазить ось тут фарба. Якого хера вона облазить, я не розумію, це не єдина машина, це вже було і на інших автомобілях, які приїжджали, тобто це недолік, якби чимось треба підмазувати, але з парктроніками треба обережним, бо вони будуть неправильно тоді показувати. Далі, ну тут це вже наші сліди експлуатації, я не знаю, жінка наче тут шифер якийсь грузить в той багажник, ну от таке є. В принципі, що стосується зовні, мабуть, все. Оце є два таких момента. Колеса це, коротше, мінус. І про їзду ми вже поговоримо всередині, я теж за них розкажу, за ці колеса. Ну, коротше, є нюанси. Так, рухаємося стандартно. В нас ось такий багажник. Він реально маленький. Тобто тут за рахунок того, що вона задньоприводна, в нас мотор тут. Якщо ви відкриваєте, допустимо, багажник Гольфа, Ліфа там, чи Айоніка, тут велика ще ніша є, там, як правило, підполі якесь є, ще додатковий органайзер, тут нічого цього немає. За рахунок цього ця полочка, вона практично, бачите, перекриває всю висоту, треба її знімати, якщо ти ставиш щось високе. Ну, він дуже маленький. Єдине, що можна скласти заднє сидіння, тоді, в принципі, щось можна засунути, але ну, в такому випадку ззаді ніхто не поїде. Тому багажник, кажу, як є, він малий і так далі. Так, на рахунок місця ззаду. Ну, я вибачаюсь, сміття не прибрав. Значить, тут, в принципі, місце якби є для дітей. Тут лише два місця. Більше сюди ніхто не сяде, є кріплення Ізофікс. Я не буду зараз туди сідати, я вам так скажу, я, в принципі, там поміщаюся. Якщо подвинути сідушку, над головою місце є, доволі непогано. Але, повертаючись до моментів з, скажімо так, з мінусами по автомобілю. Ось ці двері, це просто, да, це прикольно, красиво, незвично, але це повний дебілізм. Пояснюю чому. Тому що коли ви приїжджаєте і десь поряд з вами, ось тут стоїть машина, ви виходите з автомобіля, ви не можете відкрити нормальну дверку, тобто вам все, вже вона тут впирається в цю машину, а вам, допустимо, треба випустити заднього пасажира. Ви починаєте відкривати цю дверку, ви тут впираєтесь, відкрили, пасажир вийшов, став тут. Тоді треба закрити цю дверку. Він відійшов, тоді треба закрити цю дверку. І так, ну, коротше, це просто порнографія якась з цими дверима. Я вважаю, що це дуже незручно. Красиво, симпатично, але, ну, як на мене, це Це фігня, а не двері. Але BMW треба було якось виділитися. Знову ж таки, якщо ви сидите позаду, у вас тут немає ні склопідйомників, нічого зрозуміло. Ось ця тільки ручка, але якщо закрити задні двері і закриті передні двері, то ви з заднього місця вам треба буде потягнутися аж до цієї ручки, щоб відкрити спочатку ці двері. Коротше, якщо ви сидите ззаді, ви хрен звідти вилізете. Так, далі рухаємося. Ну, в принципі, по салону зразу покажу. Тут шкіряний салон, це у них стандартно один, ні, не один. Є ще поєднання білого з такими жовтими вставочками. Тут суцільний шкіряний салон коричневий. В нас, до речі, ще один момент по перевагам. Ну, саме по цьому автомобілю в плані пригону з Норвегії, порівняно з гольфами, там, з ліфами, в нас карбоновий монокок, вона вся пластикова. І тому тут не буде корозії ніякої. Да, ось на якихось елементах підвіски, там на супортах це все буде, звичайно, але сам кузов тут не буде ніяких гнілі, там, знаєте, як у гольфів гниють задні крила, передні крила, двері і так далі. Тут в цьому є велика перевага. Так, сідаємо в салон. Зразу вам покажу по посадці спереду. Зараз запустимо одразу автомобіль. Значить, що в нас по посадці спереду? Мені сидіти тут зручно. У мене над головою місце є, по ногам місця якби мені достатньо. Тут класно, що я ні в що не впираюся. Тут якби в цьому велика перевага. Значить, що у нас, вибачаюсь, є з, скажімо так, якихось плюшок на вороті? Ну, понятно, датчики дощу, світла, це в нас все присутньо. Основне керування відбувається тут у нас керма за круїз-контроль адаптивний, плюс є утримання в смугах. Але ця система, вона чогось весь час пише, що вона працює тільки на магістралях. Як вона розуміє, де магістраль, не знаю, може в картах там десь прошито. Ну, коротше, цю систему я таку вмікнути не зміг. Вона мала сама якось там, типу, підрулювати, але це не працює. Сам адаптивний круїз працює добре. В нас прикольно є шайба, ось це керування. Ну, звичайно, той, що безключовий доступ, я казав, це в нас все присутньо. В нас є різні положення, назад, нейтраль, драйв. Це зверху знаходиться паркінг. Так, переміщаємося сюди. До речі, зразу вам продемонструю камеру заднього виду. Вона в нас динамічна, ви в залежності від того, як крутите кермом, вона показує. І по якості камери вона краще, ніж в Іоніку, ніж в Ліфі 100%, там взагалі якась, ну, просто одні пікселі, там толком нічого не видно. На рахунок гольфа 36 кВт, здається, на одному рівні. Якщо я не помиляюсь, бо я давно, давно в ньому не їздив. В нас є блок керування кліматом, він однозонний, в нас є підігрів сидінь. Також у нас є керування мультимедією, відбувається з цієї шайбочки. Тут ви можете вибрати різні там меню, телефон, навігація, т.д., т.п., тралівалі і режими їзди. У нас є Зараз режим, допустимо, вмикаємо, ось тут він дублюється комфорт. У нас є EcoPro, EcoPro Plus і так далі. Значить, по режимам комфорт — це типу як спорт-режим, назвемо його так, тому що пересуваємося в основному в режимі EcoPro. А, ну, EcoPro Plus рідко вмикаємо, тому що там не працює клімат. Вона вимикає так само і пічку, і клімат — це самий економний режим, щоб ви не розходували там максимальну електроенергію, але при цьому вентилятор буде дути для того, щоб у вас не потіли вікна. В комфорті вона сама динамічна, в EcoPro вона то вмикає клімат, то вимикає для того, щоб максимально економити, але при цьому обмежує вашу швидкість до 130 км на годину. Далі, що в нас є? У нас є ось тут бардачок, але ця, допустимо, штука, її вже треба підтискати, скажімо так, рукою, тому що вона не одразу відходить сама. Бардачок тут дуже маленький, туди нічого не влазить і так далі. Також у нас є ось тут ніша під різну мілочовку, USB, AUX і ось тут ще ось така маленька є ніша. Так, в принципі, що я ще хотів сказати? У нас стоїть аудіосистема Harman Kardon, але я би сказав, що від Harman Kardon тут тільки наклейки оті на динаміках, грає вона посередньо. Ну, так, скажімо, не якийсь там вау, супер, тому таке. І хотів показати, що мені подобається, це люк. Бачите, вони зроблені, як, не знаю, це назвати, як бійниці. Окремо відкривається у пасажира, окремо відкривається у водія. Можемо відкрити люк або на провітрювання, або ось так. Все. Ну, тобто головою там сильно не вилізеш, але трошки можна зробити собі якогось комфорту. Так, будемо їхати. Я не буду там зараз, в принципі, застряти. Оце основні моменти. В принципі, сидіти зручно. По цим нюансам я розповів, а основне буде це в ходу, так що рухаємося далі. Так, їдемо по нашій стандартній дорозі. Ну і почнемо по традиції з ходової, друзі. Значить, що я хочу сказати? Перше, вона не м'яка, це машина жорстка. Ви відчуваєте кожну кочку, ямку, тобто вона не пливе по дорозі, як Іонік, як Ліф чи Гольф. Там налаштовано все під комфорт. В даному випадку тут ти прям, ну, відчуваєш, коли ти наїжджаєш на якусь кочку, не дай Боже, ще на якусь яму, наїжджаєш, гарбаляс якийсь. Таке задоволення від цього мінімум. Значить, на рахунок, повертаючись до колес, те, що я хотів сказати, крім того, що ви лупите гулі весь час на них, тут треба дуже бути обережним, враховуючи, що в мене дружина, вона ями не запам'ятовує, де вони знаходяться, вона їх не об'їжджає, вона їде як на Land Cruiser 200-му, просто прямо. Значить, ці тоненькі колеса, вони не дають машині, знаєте, там часто, коли їдеш за кермом, ти ось так одною рукою там на розслабоні ведеш машину, вона собі просто їде і так далі. Тут такого немає, тому що колеса вузькі і машина весь час отак рискає, і весь час треба ловити кермом. Тобто ти не можеш розслабитися, В дорозі, допустимо, в дальній. Я взагалі не знаю тут, як їхати в дальню дорогу, це чисто машина для міста. Тобто ти ось так їдеш і весь час її треба підрулювати, тому що вона так і норовить кудись зміститися. Але ще при цьому, не дай Боже, ти попадаєш в якусь колейку, то з неї можеш взагалі як торпеда вилетіти кудись, я не знаю, в небо. Тому якби з цим треба, ну, на це треба зважати. Да, вона в цьому плані за рахунок цього більш керована, але ну, це не для мене, допустимо. Я зараз розумію, що тут мені ця керованість раз в п'ятилетку потрібна. А коли тобі весь час треба ловити машину, це незручно і некомфортно. Єдине, що я в кінці скажу невеличкий, скажу таку ремарочку, поправку, ви зрозумієте, про що я. Далі, на рахунок оглядовості. Мені, в принципі, тут видно добре, у нас велике лобове скло, в нас зеркала, вони, ну, мені, мабуть, хотілося б, щоб трошечки більше вони були. У нас немає там датчиків мертвих зон, цього нічого немає. Але, в принципі, ось ці вставки скляні, допустимо, хоч і стійка дуже велика і масивна, але вона не перекриває. Плюс ти сидиш високо, порівняно з всіма машинами, Гольф, Ліф і так далі, в тебе посадка реально як в такому невеликому кросовері. Тобто мені це дуже подобається. Плюс мені подобається, що сюди зручно сідати в цей автомобіль. За рахунок більш високої посадки, не треба гнутися. Тобто для мене це є перевага. Але от зараз я попадаю на ці кочки, в мене душу витрясує з мене. Ну, якби таке. Неприємний, скажімо так, момент. Далі. Ну от, я не знаю, чи чутно, чи ні, але весь час щось в панелі там пердить. Ну, зрозуміло, тут 167, ну, практично 170 тисяч пробігу. В принципі, машина за цей пробіг зберіглася доволі непогано, вона не затаскана, нічого не потріскалось, не відламалось. Тому тут якби по плані збірки плюс, але мінус в плані, ось бачите, там десь отут щось під панелю бісить мене і тріщить. Це якби мінус. Далі, на рахунок шумоізоляції. Тут її немає, тому що вікна в нас безрамкові, стійок в нас немає. Ну, коротше, шумка взагалі гидотна. Мені це не подобається. В гольфу, в Іоніку однозначно тихіше. От машина проїжджає, мене таке враження, що в мене вікно відкрите. Блін, ну як таке може бути? Коротше, по шумці теж мінус. Значить, що в неї з переваг? Перевага – це її динаміка, друзі. От що-що, задній привод, практично 200 кінських сил. Зараз я вам продемонструю, як швидко ми зможемо цього джипчика обігнати.
Все, ми вже там за сотню перевалили. В цьому плані динаміка тут офігенна у машини. Вона набагато потужніша. І, знаєте, теж мені в минулому відео за Ioniq написали, що ти там не знаєш, скільки кінських сил, допустимо, у машини. Ну і не знаю, ну добре, машини може бути, можемо взяти дві машини, в них буде однакова кількість кінських сил, 200 тої, 200 тої. Але одна буде взагалі не їхати, а інша буде пуляти і стріляти. Тому питання не в, скажімо так, не в цифрах, а у враженнях від автомобіля. Вона дуже класно, різко ти наступаєш, ти просто улітаєш. В місті просто бомба. Для того, щоб пересуватися там між рядами, між машинами, ну, з умом, звичайно, я не кажу про якісь дебільні шашки, які там витворяє хтось, кого немає голови. В цьому плані машина прям, ну, створена для міста, для цих невеликих пересувань. Динаміка радує просто за очі. До речі, зразу ж скажу на рахунок рекуперації. Рекуперація тут не регулюється. І ти, коли відпускаєш газ, вона прям зразу, знаєте, тормозить. Зараз продемонструю вам. Прям от я газ відпустив, і ти наче тормозиш. Мені б хотілося, щоб тут було регулювання, як, допустимо, у Іоніка, як у Гольфа, щоб були різні режими, тому що, ну, цей занадто потужний і мені це не дуже, скажімо так, імпонує. Хотілося б, щоб трошечки було, ну, коротше, щоб були регулювання. А на рахунок, що в нас ще залишається? Ну, керування тут прикольно, хоча вона і доволі висока, тому в неї така парусність є. Хоча батарейка внизу, але вона трошечки, трошечки покачується. Якщо різко, дружина казала, що чуть не перевернулася на ній, не знаю, ну, може, їй так здалося, але є таке трохи за рахунок більш високої посадки, більш високого кузову, є ось такі нюанси. І на рахунок, останнє, що я хотів сказати, запас ходу. Те, що я на початку сказав за клімат, коли ти його вимикаєш, вмикаєш, це дуже сильно відчувається на автомобілі. Реальний приклад пересування міста плюс траса за містом, коли я їхав до себе на дачу. Значить, я виїжджав, їхав я з кліматом в еко про режимі. Значить, машина показувала з кліматом 178 кілометрів. Їхати мені було потрібно 75 кілометрів. Коли я приїхав, запас ходу залишався 90 кілометрів. Відповідно, машина з'їла, ну, трошки більше, ніж ну, тут треба, знаєте, зробити ще послаблення на те, що машина їхала по трасі, там гальмування практично не було, і, відповідно, трошки був перерозхід, плюс ми їхали там 90-100. Тому в плані запасу ходу вона почуває себе доволі добре. Да, мені б хотілося, мабуть, більшу батарею, 42 кВт, бо в мене Спочатку ми купили на 22 кВт, ну то взагалі жах. Там просто ти виїжджаєш, тебе пів батареї зразу нема, тому 22 я в принципі не рекомендую брати, якщо ви не плануєте їздити виключно там місто, вірніше в місті на роботу і назад, а коли вам треба десь ще поїхати, 22 навіть не розглядайте. Вона дуже мало проїжджає, особливо взимку. Тому, друзі, в принципі, я думаю, на цьому все. Там основні враження від автомобіля я передав. Значить, в мене, знаєте, відбулося таке від кохання до ненависті у цього автомобіля. Ну, я не можу сказати, що я його ненавиджу, але багато є моментів, які мені не подобаються. Тобто, з перевагу у нас зовнішній вигляд, в принципі, вона мені симпатична, заходить, подобається. І подобається мені ось ця динаміка, як вона їде, як вона дає враження від пересування на дорозі. Ну і багато я розповів недоліків, які мені не подобаються. Але ремарка, яку я хотів зробити в кінці. Значить, коли я всі ці недоліки розповідав своїй дружині, вона сказала: ти дебіл, ти просто не розумієш, це офігенна, класна машина, вона мені мега подобається. Я їй пропонував, кажу, давай поміняємо на якусь там, на Гольфа, може на Ліфа, там, може там на якусь там, може Kia Niro. Ні, вона каже, ти що, ти подиви на цю машину, подиви на інші машини. Тому, друзі, на рахунок того, що я все вам розповів, це, знаєте, як я завжди кажу, на смак і колір всі олівці абсолютно різні. Мені подобається, мені не подобається. Це виключно моє суб'єктивне враження від автомобіля. Просто я маю, скажімо так, уже певний досвід пересування на тій, на тій, на тій, на тій машині. Я можу там порівнювати між собою. Але повертаючись до того, дружина сказала, що їй все подобається, вона взагалі не хоче її міняти, все їй класно в цій машині. І по барабану вона, як каже, не жорстка, вона доволі комфортна. Ну, да, шумоізоляція, каже, ну і хрен з ним, я ж там не ганяю десь з великою швидкістю, мені цього достатньо. Головне, їй подобається, як вона виглядає. Тому, скажімо так, для дружини це класний варіант. Вона стильова, вона прикольна, на неї звертають увагу, тому, от, скажімо так, в цьому плюс. Так, друзі, наразі дякую. Не хочу затягувати більше там сильно 20 з чимось хвилин. Я всім вам бажаю гарного дня, мирного неба і бажаю, щоб ви отримували тільки задоволення і позитивні емоції від тих автомобілів, які ви плануєте придбати або на яких ви пересуваєтесь. Ще раз нагадаю за Telegram, підписуйтесь і підпишіться, будь ласка, на наш YouTube. Всім гарного дня, будемо на зв'язку.